Так, привіт, друзі. Проти сонця трохи знімаю. Погано видно. Ну, видно. Так, показую. Соя не моя. Класика. Дивимось, ось видно, бачите, межа. Соя темна. І вона тут світла, видно. Та нормально видно. І ось бачимо, да, де світла йде. Світла, світла, ну, на тій стороні теж світла. Тут темна. Чому так? Підказую: класика, соя. В принципі, сіялося в них постійно так, оралось так, все в них однаково, як то кажуть, і добрива, і так далі. Чому так? В принципі, я знаю, догадуюсь. Но хочу почути вас. В кого які думки, чому саме так? Пишіть в коментарях, а я через днів 2-3, бо зараз часу не буде на вихідних, розкажу, що саме це за кусок землі, будемо так казати. І питання до цієї ж самої землі. Чому так? Чому? Це ж вони не посіяли сорт інший. Ні, не інший. А сіяли, як то кажуть, сорт то один. І обробіток ґрунту і так далі. А чому так? Цікаво почути ваші думки. Можливо, хто ас в цьому, як то кажуть, то може догадається і скаже. А я розкажу через днів два, чому саме так. Ну, ось видно, да, межу. Вдень ось буду їхати, як приїду сюди знімати відео, розказувати детально, то я тоді стану з іншого боку і покажу. Тоді буде взагалі видно супер. Вдень, як сонце з іншого боку, то видно дуже гарно. Ну все, поїхав бризкати, бо ще треба 3 гектара накрити, поки не жарко.